Я вітаю всіх телеглядачів та прихильників спорту. Сьогодні до нашої студії завітав новий голова Миколаївського обласного відділення фізкультурно-спортивного товариства «Україна» Василь Марков. І ми поговоримо як про діяльність, так і про проблеми цього товариства. Вітаю вас, пане.
Да. Добрий день, Василь.
Як відомо, ваш попередник Валерій Бабій залишив свою посаду не за власним бажанням. Що спричинило відставку Валерія Бабія?
Значить, чотирнадцятого березня, значить, цього року рішенням Ради Бабій був відсторонений від виконання своїх обов'язків, а на його посаду був обраний я. Значить, легітимність була перевірена, всі документи передані в Міністерство юстиції. По юстиції я був признаний легітимним. На сьогоднішній день я являюсь головою даного об'єднання.
Скажіть, будь ласка, ось що спричинило цю відставку? Адже він пішов не за власним бажанням.
Ні, значить, в тому році, п'ятнадцятого лютого, була конференція даного об'єднання. На конференції було виражена йому недовіра і було дано доручення, щоб він е, зайнявся нашою базою, яка «Спартак» на Бузькому бульварі шістнадцять, щоб він не давав їх в руки комерсантів, а ставив для заняття дітей на цій площадці. І тому тенісний корт, фристайл, да, вітрильний спорт і, і так далі.
Там тенісні корти, це в першу чергу.
Тому він це не виконав, будемо так говорити, доручення конференції. І по цьому питанню було опять засідання Ради, де Рада прийняла рішення за недовіру виразили і звільнили з займаної посади.
Ми знаємо, що минулого року, коли йому виказали недовіру, він не пішов у відставку. Він залишився на своїй посаді.
В прошлому році це було так, да. Ну,
А це було нове якесь зібрання колективу.
ні, це заборання не було, то було... Е, про...
Ні, ні, не минулого року, а саме цього, цього разу, коли його відсторонили від е, займаної посади.
А, ну, ну його відсторонили, звісно, вже ж в цьому році, тому і, як казати, він до, до сих пор вважає себе легітимним. Він, до, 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 до речі, забрав документи, устав забрав общество, значить, під печатку, до сих пор себе вважає, що він легітимний голова.
Тобто боротьба ще продовжується.
Продовжується. Ну, я думаю, це вже, так сказати, вже останні вздохи, виходить.
А як же ви без печатки, без...
Печатку, печатку я заказав, тому що е, рішенням Ради, коли мене обирали, значить, було <clears throat> обрана комісія, яка передавала ці документи, все там жалувався він, що то ми вскрили його кабінет і так далі.
Е...
Ніхто там його не вскривав, просто поміняли йому замки, і на тому це остановились. То, що документи у нього з собою він носить, ну таке діло. У нас устав є, була, була копія, завірена юридично нотаріусом. На цей день у нас ці документи маються на, на руках.
Чому ми приділяємо таку серйозну увагу саме цьому питанню? Адже весь Миколаїв вже тривалий час слідкує за цим, але треба, щоб від першої особи, і це дуже добре, що ви сьогодні разом з нами у студії, і це можете сказати відверто для телеглядачів, для всіх, хто переймається цією проблемою.
Відверто. Ну, проблему його підтримують дійсно його, як говорять на українському, то есть на російському, приближенные люди. Тоже ж в средствах массовой информации вони виступають, що нелегітимний, що нелегітимний. Но є члени ради, які вибрали мене, я ж теж був членом ради до цього року, тобто вже більше років. І тому вони обрали мене, я ж не сам прийшов сюди і сказав, дайте мені цю должність, тому що я цю хочу посаду. <clears throat> Тому я вважаю, що, що дійсно рада була легітимною. Всі документи ми передали в Міністерство юстиції в Київ, тому що реєстрація проходила в Києві. Подивилися всі вони документи, прийняли і признали, що вони достовірні, що вони соответствують закону про об'єднання громадян. На, це, на основанні цього вони зареєстрували. Тобто легітимно зареєстровано є, я в витягі є в мене державної служби реєстрації, тому говорить, що я нелегітимний, ну це тільки може сказати, звісно, Бабій. Я розумію, що його положення, він теж хоче бути головою, ну це ж треба було виконувати те, що доручала йому громада нашого міста, батьки дітей, які навчаються в наших спортивних школах. Тому і це ж питання було не одно, неодноразово було, це було шостого березня теж. Батьки прийшли туди на базу спортивну сімнадцять, де у нас проходив презид, президія проходила, і вони вимагали звільнити Бабія, тому що він не чистий на руки, будемо так казати. Так вони сказали. От і я говорю ті слова батьків і членів ради, президії і тому подобне.
Ось ви очолили фізкультурно-спортивне товариство Україна, Миколаївське відділення. Скажіть, будь ласка, чи є у вас підтримка обласних, обласної влади і, зокрема, керівництва обласного спорту?
Так, ми дійсно зустрічалися з керівниками обласної ради, обласної держадміністрації, значить, з керівником нашого будемо так говорити, відділу спорту області Садовським Олександром Вікторовичем. Ми це питання, Олександр Віталійович, ми це питання буквально кожну неділю ми зустрічаємося, рішаємо, які там проблеми є по спорту, по спорту рішаємо, які є проблеми, тому що до нього теж звертались наші, не всі, правда, керівники, ну, теж школа з веслування, там десь така у нас Пришутова Марина Валентинівна, вона дуже, дуже підтримує товариша Бабія.
Олександр Віталійович. Вона директор е, Д Ю С Ш з веслування на байдарці та каное.
Вона директор веслування, да, веслування. Таке, ну, да, да, да. Тому ми ці питання цивілізованому, як говорять, в українському государстві, тобто державі, ми ці вопроси з ним рішали, зрішали. Я от буквально тільки вчора повернувся з Києва, був теж на зустрічі з головою Центральної ради Цепло Миколою Івановичем. Ми так, так ж обсудили питання. Питання по фінансуванню. Я, до речі, сьогодні якраз можу це звернутися до наших всіх тренерів, які в нас входять в нашу, в наше об'єднання, на наші школи, що <clears throat> Центральна Рада приділяє дуже велику увагу нашій, нашій організації. Профінансували буквально за март, ну не повністю ще за, за квітень місяць. Тому я думаю, в ближче время прийде, десь ми теж буквально получимо вже за май місяць гроші. І Микола Іванович просив передати всім, що Рада в цьому не винувата, тому що нема фінансування. Це, ви самі розумієте, яка обстановка зараз в державі, тому це, це питання воно стоїть на контролі кожного дня. І я буквально, коли общаюсь з ним, буквально ці питання ми обговорили, він говорить, не переживайте, давайте роботу, щоб робота була такою, як воно було. Хоча в нас, ви знаєте, що общество посилає наших спортсменів, і на сьогоднішній день я би взяв би такі...
Василь Олександрович, вибачте, трошечки пізніше ми скажемо про дитячо-юнацький спортивний спорт в вашому товаристві.
Да-да. Да-да. Ну, понятно, про роботу. Угу.
А зараз ми знаємо, що головним завданням вашого товариства це все ж таки профспілкове товариство.
Да.
І це розвиток робочого спорту, проведення робочих спартакіад.
Так.
Які плани в цьому напрямку?
Ну, ви знаєте, що, ну, ви знаєте, що є у нас затверджений календарний план роботи на рік. Тому згідно тих заходів, які вони заплановані, вони є і вони виконуються. Є у нас відповідні спеціалісти, які цим займаються. Тому всі ті, ті заплановані Заходи будуть виконані, вони виконуються буквально. Ми теж ж буквально в березні місяці проводили чемпіонат дитячий з футболу до Дня визволення міста. Тому от буквально недавно закінчилась спартакіада суднобудівників наших, і вони приймали участь на базі «Зарі», проводили.
Це Микола... Миколаївське чи взагалі всеукраїнське спартакіада?
Ні, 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 наші, наші миколаївські. В нас же ж входять всі заводи суднобудівальні в нашу організацію, вони являються <clears throat> колективними членами, тому, значить, Ж К Х входить туди, наше все, яке в місті і в області теж все. У нас обласна організація, тому всі ходять в які організації, вони дуже приймають активне участь в цих змаганнях.
Взагалі, які підприємства та установи є лідерами робочих спартакіад?
Ну, лідерами, я б сказав би, це суднобудування, це Ж К Х. Значить, там ще є у нас е, е, ну, наша атомна станція южноукраїнська, Вознесенський, значить, теж там е, кожевенний завод, у них, е, ну, другі підприємства і тому подобне. Так що ці саме найбо-, най-, найбільш такі, будемо так казати, великі, великі організації, вони якраз і дають нам.
Наш телеканал багато разів висвітлював спартакіади е, різноманітні. Дійсно, це е, таке справжнє свято спорту, і нам дуже було приємно бути присутніми на цих святах спорту. Взагалі, е, скажіть, будь ласка, які спортивні бази є у розпорядженні фізкультурно-спортивного товариства «Україна» і які дитячо-юнацькі спортивні школи функціонують на цих спортивних базах?
Ну, ви знаєте,
І ми зараз, до речі, побачимо е- саме змагання з греблі, з веслування на байдарках каное.
ну, ви вже,
Попросимо нашого режисера Віктора Даниловича, щоб він нам показав. А ви поки що скажіть, скажіть про дитячий спорт фізкультурно-спортивного товариства «Україна».
ну, ви знаєте, що у нас є три школи, дитячі, юнацькі школи з веслування, з прыжках, да, з прыжках в воду.
Ось ми бачимо саме веслування.
Значить, ну, теніс у нас теж відділення працює. Значить, я хочу додати, що у нас, не, не дивлячись на те, що база, от, яку ми з, з допомогою батьків, з допомогою спортивної общественності ми вернули базу «Спартак», значить, там у нас є чотирнадцять кортів. Це школа тенісу у нас займається. Ну, не тільки діти займаються, тому що там є розпорядок дня. Тому після цього вони, після цього займаються дорослі люди, які як говорять, прив'язані до теніса великого. Це дійсно великий, великий хороший спорт, тому всі туди приходять, займаються. Є у нас ще фрістайл, хоча жаль, боль, больно на душі казати це, що фрістайл якоби є, хоча база там нормальна, можна займатися нею. І в нас є достойні чотири молодих, будемо так, юнаки, які займаються. У нас приїжджають, вони їдуть, допустим, на, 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 ці, на заходи в этот самый, за кордон їздять в Білорусію, на змагання в Білорусію їздять.
На змагання.
Ви знаєте, що цей вид у нас колись був елітний в городі. На жаль, на жаль.
Так, ну, до речі, я вибачаюся, я трошки ваш е- прерву. Ми бачимо саме ці тенісні корти, найкращі корти в Миколаєві, е, на яких, на яких займаються і діти, ми бачимо, дорослі грають залюбки.
Корти, да. Ну, в Україні, в Україні і дорослі, да. Таких кортів нема, в Україні таких нема в такому місці, як у нас розположено на, на березі Южного Буга. Це дуже хороша база. Це дуже хороша база, але її треба приводити до, до ладу, як кажуть.
Ладу. І там також і ця е, знаменита е, вишка для стрибків фристайлу, але, на жаль, вона не працює.
Фристайл. Я думаю, що вона вона, вона запрацює, приїжджали до нас вже, я вам кажу, буквально теж ж був міністр, приїжджав Булатов, дивився, він говорить, дійсно красива, хороша база.
Можливо, колись-небудь запрацює.
Ну, говорить, бачив, підіймався туди на вишку, дивився, це мене дуже радує.
Він бачив цю вишку
Тому <clears throat> ціна в фінансуванні зараз стоїть. І, пользуясь цим случаєм, я, допустим, попросив би наших бізнесменів міста, меценатів, хто би поміг би нам. Я не говорю, що там треба трильйони, мільйони. Ти, чим хто може на перших порах привести до ладу ті же корти, той же фрістайл. Тому що ви знаєте, наші спортсмени, на жаль, олімпійські, які зараз у Білорусі представляють Білорусь, завоювала, завоювала по фристайлу, золото привезла з Олімпіади. Ну, на жаль, да, Сочинська олімпіада.
Сочинської олімпіади.
Це, на жаль, звісно, на, на Цукер, правда.
Алла Цупер, наша вихованка миколаївська, яка виступає вже тривалий час за Білорусь.
Да, ну там же наші тренери, да, да. І там тренери же наші теж і тренують в Білорусі. В Білорусі може, а от ми, Миколаїв, не можемо, тому що от так у нас вийшло. На жаль.
Скажіть, будь ласка, ось ми знаємо, що кожен, кожна дитина, яка розпочинає заняття спортом, мріє, звичайно, про найвищі спортивні досягнення, в першу чергу стати учасником Олімпійських ігор і, звичайно, завоювати нагороду Олімпійських ігор. Я знаю, що е, вихованці фізкультурно-спортивного товариства Україна Миколаївського відділення є і учасниками, і володарями олімпійських нагород.
Ну, я, я, я вам сказав би, одна...
Можливо, ми з вами згадаємо них?
Да, на чотирнадцятий рік от увійшло вісімдесят чотири спортсмена в збірної команд України. В, на, на олімпійських вид, в олімпійських ви- видах двадцять п'ять чоловік. Значить, кандидатами двадцять сім, це наші діти, да, двадцять сім.
Це наші земляки.
І резерв двадцять вісім. От, от вам скажу, вісімдесят чотири спортсмена це вже війшли, в основ-, будемо так, в олімпійську збірну по, по олімпійським ви-, видам спорту. Це, це,
І вони йдуть е- з, з, з нашими знаменитими, видатними спортсменами.
да, да, да,
Це олімпійським чемпіоном е- в стрибках на батуті Юрієм Нікітіним, призером е- Олімпійських ігор Іллею Квашею і іншими нашими земля, земляками видатними.
да, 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 так, так, так. Ну, Ілля Кваша, ви знаєте, ну теж нас,
Скажіть, будь ласка, взагалі, хто займається підготовкою спортсменів, який чисельний склад тренерський, хто заслуж...
і,
скільки заслужених тренерів України на вашій базі працює?
ну, ну, ви знаєте, у нас е, на, на, на нашій базі рабо-, е, працює, значить, Гуменюк Сергій, це директор е, школи по стрибкам в воду, там е, заслужений тренер України, да.
Заслужений тренер України.
Він якраз е, займається по стрибкам в воду. Там е, є Мар'янка у нас Тетяна Йосифовна, вона теж займається, Кваша, це чисто її тренер, теж заслужений тренер.
Ну, звичайно, це Кваша, Федорова Олена, інші.
Да. Федорова, Колодій Олег. Ну тут можна читати і читати, спис-, список дуже великий. Тому дійсно, що у нас е, оця база, яку ми вернули, будемо так казати, я думаю, що ми її, ну, не, не так за один день і за один рік ми це все зробимо. Я думаю, поступово це буде йти, як то кажуть, положено.
Чи складно взагалі у нас, чи у наш час е, долучати дітей до занять фізичною культурою та спортом? Адже дуже багато різноманітних інших там забавок, як то кажуть, комп'ютери, таке інше.
Та я би сказав, що
І як ці ваші тренери, ваші наставники роблять, щоб діти пішли саме займатися спортом?
ну, у нас тренери, тренери дійсно працюють, я вам скажу, що неплохо працюють і в напрямку і тенісу, і плаванню. Ну, у нас плавання, ви знаєте, що у нас один єдиний басейн – це Водолей на сьогоднішній день, де там у нас тренуються. І дуже, я, до речі, можна сказати, що благодаря області, обласному бюджету, от вони нам оказують дійсно допомогу для того, щоб діти могли б займатися там спортом, плаванням, стрибкам, синхронним плаванням і так далі. У нас на спортивній сімнадцять, ну, заплановано, я так думаю, що воно колись може буде, там построїти великий плавательний басейн. Тому що у нас в центрі, здесь, тут в місті немає у нас ні на сухому фонтані, за виключенням фока, що на, у нас є на намиві, ну, ви знаєте, там басейн такий, що, ну, Нормально, ну маленьке для того, щоб всіх обійняти з центру міста, допустим, з, з Варваровського спуска тут. Ну, найближчим часом, я думаю, це буде питання вирішено, тому питання ставилось міністру. Він пообіцяв. Наскільки це буде, як тільки прийде фінансування, тому що ви знаєте, що саме дуже дорога, то кошторис дуже дорогий на проектно-сметну документацію. Це саме, це саме таке, що дуже дороге. А потім от, потім буде вже йти будівництво. Це теж. Там місце є, база спортивна сімнадцять, якщо ви там були, ви ж приходили, дивились, там дуже хороше місце, я думаю, і в будущому, я думаю, що це буде, мабуть, хороший басейн колись. І діти наші будуть займатися. А то, що тренери наші при, приводять дітей, я буквально був теж на тенісних кортах, якось вечором прийшов, вихідний день. Дивлюсь, тренери тренуються, потім підходять, мамки приводять синочки, маленькі, дівчинку. А чого ти, говорю, хочеш займатися? От там же є другі види. А мені нравиться. Ну, так, так, таке, <laughs> така відповідь була.
Це дуже добре, що дітки бажають зайнятися, займатися спортом.
Да. Да.
Василь Олександрович, взагалі ви е, новий керівник. І, звичайно, треба, щоб була команда, яка б підтримувала всі ваші починання.
Да.
Скажіть, будь ласка, хто вам допомагає?
Починання, да.
І, і з ваших однодумців, так і, звичайно, хто допомагає е, з нашої влади, спортивних керівників області, таке інше.
Ну, я вже, я вже так говорю, що дійсно, я зараз от буквально в мене була вакансія, заступника не було. Я їздив до голови нашого Центральної ради, з ним по, до Києва.
До Києва.
Він буквально при мені же, ввели опять, вернули ту е, посаду заступника.
Тобто не було фінансово цієї посади, так?
Ні, це, це не фінанс, це просто примхи були Бабія, не знаю, що він там боявся, тому що він говорить, що це його була пропозиція, ми обрали. Сьогодні я вже, так сказати, людина в мене є, вона працювала головним спеціалістом, я її приймав на роботу першу. Вона сама спортсменка, де-то більше десь около двадцяти років вона працює в спорті. Завуч одної з шкіл, не буду називати якої, міста.
Її так також не будете називати поки що. Чи вже?
Ні, я ще назову Бояшенко Алла Вікторовна, перспективна спортсменка.
Ні, фамілія.
Я думаю, що от в будущем будемо бачити її вже на, на посаді заступника, проведемо раду і затверджимо, і все, питань нема. Є, звісно, в мене ще в школі, от, де Гуменюк директор, там теж методист, заступник, завуч, от, Анна Григорівна.
От, допомагає, підказують, де, що, як. В школі зараз я призначив К Д С Ш, который у нас де теніс культивирується, будемо так казати. Щербань, це викладач, тренер. Я її призначив директором, вона вже працює більш, будемо так сказати, з шостого травня школи, да.
Директором е- школи якої?
Спортивної теніса, там відділення теніса, да.
А, теніс. Так.
Тому, я думаю, потихеньку, помаленьку ми все ставимо на місце і буде, будуть всі працювати. Кому, може, не, не нравиться, да я би не то, що сказав, от уходьте і так далі. Я чел- е, людина демократична. Хоча там не- некоторые средства массовой фор- інформації, я не знаю, що там писали. Ну, в принципі, я читав і дивився, то, звісно, вони сли- дуже преувеличено, що рейдерський захват, заплати, за- захватили базу, захват... Ніхто ні- нікого не захватував. Була комісія, була рада, рада рішила. Я прийшов як людина вже, як говорю, прийшли, побачив.
Я нагадаю, що мова йде про базу колишнього обласного, обласної ради «Спартака», тобто там, де тенісні корти і, і вишка для стрибків фристайлу.
Да, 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 да. Фристайл.
Е, Василь Олександрович, я знаю, що фізкультурно-спортивне товариство «Україна» плідно працює з Миколаївською обласною асоціацією спортивних журналістів.
Так.
Ваше товариство було е, одним з засновників обласної мас-медійної спартакіади.
Да.
Чи будете ви підтримувати ці змагання?
Так.
Тим більше, що багато е, працівників телеканалу «Миколаїв» приймає у них участь.
Я не то, що буду підтримувати, я їх підтримую, тому я вже з Білоножкою Анатолієм буквально зустрічався, вже з вами зустрічаюсь. І, і ваші, і ваші, да, да.
Ось ми бачимо саме спартакіаду нашу.
І ваші, і ваші будуть, і ваші будуть учасники приходити до нас, де ми зможемо, якщо от ми закінчуємо зараз вместе з е, Сусловим Миколою, директором школи вищого спортивного мастерства, дві спортивні волейбольні площадки робимо по новим, як говорять, по новим нормативам все.
Це один з видів баскетбол.
І я думаю, що це все буде проведено як положено. Там по календарному плану у нас все є. Білоножко ми теж розмовляли, говорили, він теж журналіст, говорить, я говорю, будь ласка, є у вас е, тенісисти, приходьте, виділимо їм час, вони тренуються у нас на, на, там самому, на кортах. Які ще питання? І вам що треба? Веслувальний <laughs> вид, пожалуйста, будьте при. То, що у нас є, ми все дамо. Якщо треба, ми будемо дого- домовлятися, допустим, з ФОКом, нашим членом Ради, членом президії, Титаренко Володимир Васильович, ви знаєте, людина душа, він завжди підказує мені, от, допомагає. Ну, Такі ми люди в Миколаєві. Друг другу допомагати треба.
До речі, теніс відносно новий вид спорту в нашій спартакіаді. Лише два роки. Він, як кажуть, у програмі спартакіади, але дуже цікавий, дуже багато людей грає.
Будь ласка, да.
Наш, до речі, Леонід Ромац з нашого телеканалу, з нашої облтелерадіокомпанії, він є одним з провідних гравців, тенісистів серед журналістів.
Ну, понятно. Я дуже, дуже рад. <laughs> Рад був, да.
Василь Олександрович, час нашого ефіру добігає завершення. Дякую, що ви сьогодні були разом з нами. Сьогодні у нас в гостях був голова фізкультурно-спортивного товариства «Україна» Миколаївського відділення Василь Марков. Дякуємо за участь в нашій програмі. Дякую всім вам, шановні телеглядачі, за те, що ви нам довіряєте.
Дякую.
До нових зустрічей у спортивному ефірі телеканалу «Миколаїв».
Дякую, да. Да.